двадцять п'ять історій маленьких українців, чиє життя безжально обірвав ворог. У Чернівцях презентували книгу «Про що мріють ангели». У художній формі автори підійшли до висвітлення цієї болючої теми. Детальніше про ідею створення та про важливість таких книг дивіться далі у нашому матеріалі. Російське вторгнення в Україну, окрім розрухи, принесло і чимало болю та страждань. Щодня за наш мир та спокій свої життя віддають військові та цивільне населення. Та найгірше – гинуть діти. За майже два роки повномасштабної війни загинуло понад п'ятсот дітлахів, ще понад тисячу зазнали поранень. Тож аби люди не забували про війну, яка триває, у Чернівцях презентували книгу «Про що мріють ангели». В ній зібрано двадцять п'ять історій про дитячі мрії, які вже не здійсняться, каже Марина Шварцман.
Це книжка не для продажу, це соціальний. Ми хотіли сказати, наскільки ми втрачаємо, що ми втрачаємо, не тільки ті регіони, де біля прифронтові, а вся Україна втрачає майбутніх лікарів, майбутніх військових, майбутніх художників. Ми все ж таки віримо у світло в цьому світі, так? Тому що е, я не знаю, як хто, я вірю там в вищі сили, вірю в ангелів. Я вірю, що кожен, хто йде з цього світу, він навіщось дуже потрібен на небі.
У кожного з нас є мрія. Ми віримо, що вони здійсняться і прагнемо цього усім своїм серцем. Але щоб так сталося, хтось має попрацювати. Для цього існують ангели, їх обирають серед людей. Виходить, щоб наші мрії здійснилися, хтось має піти на небо.
Як розповідає авторка книги, подавати історії вирішили саме у художньому стилі. І кількість цих розповідей не випадкова. Вони присвячені двадцяти чотирьом областям та Автономній Республіці Крим.
Тут описано їхні мрії, вони тепер, ці мрії, вони допоможуть здійснити іншим. Тобто інші дітки будуть здійснювати їхні мрії. Що мрія все одно жива, вона залишається, світло залишається, життя е, залишається. І ці діти будуть допомагати просто.
Ілюструванням книги займався чернівецький фотограф Максим Козьменко. Він зауважує, використовував фотографії, які були зроблені вже під час повномасштабної війни, як у Чернівцях, так і у прифронтових регіонах.
Дітей, які загинув, і, ну, будучи батьком імені, собі уявляти, чим би вона хотіла, ну, то дуже важко, оскільки вони... Оскільки книжка художня, то й подача повинна бути, певно, художньою. І коли ми обговорювали, як саме, то зійшлися на тому, що це чорно-білий формат із вкрапленням кольоровими, е, такими якимись моментами повинно якось м, зберегтися. Тому що це, виходить, як ілюстрування тих мрій, які не здійснилися. Якщо вони будуть чіткими, ну, на жаль, наші мрії і в реальності вони не є завжди чіткими і такими, що здійснюються. Тому, відповідно, я намагався якось зі своїми ілюстраціями таке трошки розмите, таке уявне навіть подати.
Версткою видання займалась Юліана Віщак. Дівчина розповідає, працювати над створенням цієї збірки дитячих мрій було дуже важко.
Працювати було важко насправді, тому що тексти важкі, і під час верстки, під час роботи з ними Як не як ти їх читаєш, перечитуєш, обдумуєш, рефлексуєш, вникаєш. І насправді було важко. Важко бачити обличчя, важко розуміти, що це діти, в яких були свої мрії, свої бажання. В них попереду могло бути все життя, і, на жаль, сталося Сталося так, що російський окупант напав, вбив, і тепер ці діти – ангели, які охороняють нас, які, я сподіваюся, охороняють Збройні Сили України. І тому це одна із наших важливих, важливої нашої мети – зберегти пам'ять про цих дітей.
Ця книга є своєрідним криком до людей, аби вони не закривали очі на те, що зараз відбувається в Україні, зазначає Марина Шварцман.
Це такий е, заклик, так, щоб не забували, що сьогодні в Україні все ж таки триває війна. Тому що я, е, ми всі читаємо, що десь е, в країнах Європи, в інших країнах люди, можливо, втомлюються, людям набридає е, ну, тема війни, як би це не звучало, так? Але в нас вона йде. У нас, на жаль, гинуть люди, у нас, на жаль, гинуть діти. І це такий е, своєрідний меседж світу, е, щоб світ не забував.
Книга є двомовною, адже автори сподіваються презентувати це видання за кордоном, аби люди пам'ятали та знали про всі ті злочини, які коїть російський окупант.
Я більше не хочу підіймати на небо нових янголів. Мені здається, в Україні їх уже стільки, що ми можемо заслонити своїми крилами цілий світ.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.